Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
Друзі, всім привіт! Коли б я не приїхала додому, моя мама завжди готувала раніше ось таку курочку. Я її попросила поділитися своїм рецептом і сьогодні показую його вам. Цей смак запам'ятався мені з самого дитинства, тому сьогодні буде можливість знову поласувати такою курочкою. Я рекомендую її готувати, коли вам потрібно швидко та смачно нагодувати велику кількість гостей. Тому купуйте курячу тушку і готуйте її за нашим рецептом. Рецепт дуже простий. Беремо курку орієнтовно вагою два з половиною кілограми, ретельно її промиваємо, обсушуємо і будемо маринувати. Для маринування використаємо наступні спеції: сіль, коріандр, чорний перець, базилік та мелений лавровий лист. До цих спецій додаємо три столові ложки олії без запаху, змішуємо усе разом і гарно-гарно з усіх боків натираємо курячу тушку. Робимо їй масаж. Куряче м'яско люблять усі, тому такою курочкою можна без проблем нагодувати велику родину. Після того, як ми зробили курці шикарний масаж, перекладаємо її у будь-яку ємність. У нас буде ось така тарілка. Закриваємо зверху харчовою плівкою і ставимо до холодильника на цілу ніч. Запікатимемо нашу курочку завтра. Наша курка промаринувалася у холодильнику протягом ночі. Зараз ми її будемо запікати. Перед тим, як відправити її в духовку, треба зв'язати їй ніжки.
А чим ми зв'язуємо?
Ниткою.
Якою?
Звичайною можна, якою хочеш, чим хочеш.
Угу. Перед тим, як відправити курку запікатися, зв'язуємо її ніжки кулінарною ниткою. Поміщаємо курочку у кухонний рукав, зав'язуємо рукав з обох боків. Відправляємо курку запікатися у духову шафу, розігріту до ста вісімдесяти градусів протягом півтори годин. Друзі, наша курочка вже майже готова. Вона пробула в духовій шафі годину двадцять. Дивіться, як вона там шкварчить, булькає. Ми хочемо, щоб вона ще трішки дозарум'янилася згори. І на ній утворилася красива рум'яна скоринка. Для цього на рукаві робимо невеликий надріз і трішечки відкриваємо тушку курки. Допікаємо у духовій шафі ще десь десять-п'ятнадцять хвилин. Наша курочка допеклася. Які тут аромати! Дивіться, яка вона вийшла золотиста скоринка. Виділилося багато соку. Зараз перекладемо її на тарілку і покуштуємо. Таку курку можна приготувати на обід, доповнивши її будь-яким гарніром із каші та овочів. Друзі, наша смакота вже на тарілці. Подивіться, яка вона блискуча, рум'яна, смачна, запашна. Буду пробувати курочку. Найбільше я люблю стегенця. М'яско вийшло настільки ніжним, що я вже відчуваю, як воно буде танути у роті. Погляньте, соковите, запашне. Буду впиватись у нього зубами.
Дуже смачно. Такий самий смак, як і в дитинстві. Друзі, обов'язково приготуйте таку курочку за нашим рецептом, порадуйте своїх близьких. Хочу вам усім подякувати за коментарі та вподобайки, які ви залишаєте внизу під відео. Сподіваюсь, і це відео ви не оминете увагою. На сьогодні все. Я з вами прощаюсь. Тепла і затишку вашим родинам. До зустрічі у наступних відеосюжетах.